Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про дуже важливі події, які мають відбутися в Польщі, але, на жаль, Польща поки що на них наважитись не може, і це не дивлячись на те, що Страж Гранічна навіть заявляла, що на польсько-білоруському кордоні оті самі нелегальні біженці вже навіть застосовували вогнепальну зброю по польським прикордонникам. Ми зараз про це все поговоримо, тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, пишіть коментарі для підтримки каналу, для боротьби з російськими ботами, які постійно цей же канал атакують. Отже, повне закриття польсько-білоруського кордону можливе і навіть ймовірне, заявляє глава Міністерства закордонних прав, справ Польщі Збігнєв Рау. І нагадаю, що посольство Штатів в Мінську закликало американських громадян негайно покинути територію Білорусі і рекомендує не відвідувати цю країну якийсь час. І маємо також пряму мову від того самого Збігнєва Рау з приводу цього. Американці стурбовані долею своїх громадян і очікують певного загострення ситуації в самій Білорусі і через ескалацію напруженості на латвійсько-білоруському та литовсько-білоруському кордоні, сподіваюся, меншою мірою на польсько-білоруському кордоні, тому що цей кордон без, безсумнівно є найбільш професійно захищеним. Тобто вони говорять про те, що е, ситуація в Латвії і Литві є гіршою, ніж в Польщі, бо в Польщі справді дуже багато і укріплень побудовано, і багато військ туди перекинуто, і, скажімо так, вони до того готувалися вже декілька років. Ем, Також глава польської ем зе ес зазначив, що відповідно до заяв Литви і Латвії, Польща також розглядає питання про повне закриття пішохідних переходів між Білоруссю та Польщею. Але, друзі, давайте будемо чесними. Це потрібно зробити вже було дуже і дуже давно. Чому ні Дуда, ні відповідні органи там прикордонної служби, ніхто навіть палець об палець не вдарив за останні декілька років для того, щоб ці кордони закрити і залити там все бетоном, і щоб ці біженці там не проходили. Вони могли це зробити вже сто п'ятдесят разів, але з іншої сторони, нагадаю, що є одна така штука, називається бізнес, і величезна кількість країн Євросоюзу, в тому числі і через територію Польщі, ввозять товари на територію Росії, і з Росії так само вивозять товари на території своїх країн, так як Польща межує з Білоруссю, Білорусь межує з Росією, отак вони, в принципі, і вивозять ці всі товари, тому не дуже спішить та сама Латвія, Литва і Польща закривати кордони, бо тоді пообривається дуже багато логістичних, логістичних ланцюгів, які зараз є вигідними в економічному плані, в, вигідними для великої кількості країн Європи. Тому я думаю, що і Німеччина поки що не дуже там сильно дозволяє Польщі щось подібне робити. Тобто і Інші країни також їм це не дуже вигідно, бо їм потрібен товарооборот з Росією. І тому Німеччина скоріше, як ми бачимо, закриє кордон від Польщі, ніж дозволить самій Польщі закрити кордон від Білорусі. Бо якщо дивитися з якоїсь логічної точки зору, то це потрібно було зробити вже давно задля безпеки Польщі і задля того, щоб ці е, біженці як мінімум е, не змогли переходити на, на територію Польщі і далі там направлятися е, далі. Тому як ці всі, ця вся охорона, вона потребує дуже великих капіталовкладень, дуже багато коштів, і цю загрозу реально можна було б рішити набагато швидше, якби вони закрили ці кордони навіть зараз. Тому як вже е, Страж Гранічна польська, вони вже е, публікували в себе в Твіттері е, кадри і писали офіційні повідомлення буквально декілька днів тому про те, що е, вже не камінням і не якимись запалюючими речовинами кидаються ці біженці з території Білорусі по польським прикордонникам. Вони вже використали вогнепальну зброю. На щастя, ніхто не постраждав, постраждала тільки автівка прикордонної служби, яка була обстріляна з е, якоїсь невідомої чи то рушниці, чи то якогось пістолету. Але е, ну, кому цікаво, давно вас вже всіх закликаю підписатися на твіттер Стражі Гранічної е, Польщі, тому як в них е, буквально кожних декілька годин, якщо е, бодай щось відбувається на польському, на польсько-білоруському кордоні, вони це одразу ж публікують. Тому е, незрозуміло, чому е, польські політики, які мають захищати територію Польщі, на, на сьогоднішній день залишаються беззубими. І ми тут говоримо не про те, що потрібно нападати і там відстрілювати цих біженців. Ми говоримо про те, що потрібно е, приймати якісь якісні міри у вигляді закриття кордону від Білорусі е, до тих пір, поки ці біженці не будуть вивезені з території Білорусі. Бо виходить так, що з однієї сторони цих біженців підвозять для, для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Польщі. Це тут п'ятсот метрів з однієї сторони, а ще через п'ятсот метрів е, їздять фури, е, які одні належать польським фірмам, інші належать білоруським або російським фірмам, і вони собі між собою торгують, заробляють гроші. То як так це може виглядати зараз в такий час? І на цьому ще так багато грають е, політики, на тому, що там ситуація напружується, на тому, що туди треба ще направити військо. Але при цьому логістичні маршрути не порушені, і польські товари їдуть в Росію, в Білорусь, і з тих країн точно так само товари їдуть в Польщу і в інші країни Європейського Союзу. То скажіть мені, будь ласка, що ж це за таке, за така гібридна війна, як її називають в Польщі? Що ж це за така гібридна війна, коли там торгівля продовжується без жодних обмежень, і чомусь біженці через самі прикордонні пункти не намагаються проходити? Вони це роблять за п'ятсот метрів від прикордонних пунктів в лісах, намагаються там кошмарити і обстрілювати польських прикордонників. Тут реально логіки немає, це якась авантюра, якась бздура, і поки поляки реально не закриють кордон від білорусів повністю, всі прикордонні пункти, З умовою виведення, відведення цих біженців з території Білорусі подалі від е, польського кордону. І от до тих пір тримати ці всі кордони закритими, от тоді, можливо, щось би здвинулось. Але наразі це бачимо комусь невигідно і хтось хоче просто заробляти гроші. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також всім, хто являється моїми постійними глядачами, я вас, друзі, прошу перевірити, чи ви поставили лайк, чи ви підписані на канал і чи написали ви коментар. Дякую вам всім за підтримку мого каналу. Це для мене це дуже важливо, і я в такому разі розумію, що для вас моя робота є цінною. Тому е, дякую кожному з вас сердечно, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.